Банки привчають бізнес до корпоративних карток. Вони мають низку переваг. Це цілодобовий доступ до рахунку за допомогою картки. Його можна поповнити готівкою і безготівковими коштами з поточного рахунку юрособи. За допомогою картки зручно контролювати витрати бізнесу, а видатки можливі на господарські, представницькі потреби і на відрядження по Україні та за її межами.
Для оформления этой карточки открывается специальный карточный счет в банке, и количество карточек к этому счету не лимитируется. То есть по усмотрению руководства можно выпускать любое количество карт.
Знайомі з перевагами таких карток не більш ніж п'ять відсотків корпоративних клієнтів. Залучити їх банк «Хрещатик» вирішив через спецумови. Упродовж трьох місяців вартість відкриття рахунку і видачі карток зменшується вдвічі.
Акционные дополнительные условия – это что на время проведения акций также снижается комиссия за снятие наличных средств в банкоматах и в установах.
Передбачив Хрещатик і заохочувальні призи для учасників акції. Ті, хто здійснить транзакції на найбільшу суму за три місяці, отримують планшети та ем пе три плеєри найвідомішого виробника.